По реляційних питаннях, що ми повинні були
Відповіді людини.
Мы
спрогнозувати і
Да, все.
хотим организовать, да, мы хотим.
як вирішити це питання.
Да, все.
Вибачайте.
Але скажите об этом, а не говорите.
Так я объясняю ситуацію, чому ми прийшли до цього.
Не.
Я хочу, щоб до всіх дійшло. Почему? Що хорошу справу зробили, шикарну справу зробили. І отримали,
Спасибо.
Спасибо, мы старались.
вибачайте мені, результати отримали, як його не допустити, що повинні були зробити, спрогнозувати ситуацію і як їм вирішити. Далі сюди повинні були вирішити питання. Ідуть затратні матеріали. Яким чином їх можна покрити? Затратні матеріали покрити, перше, за рахунок батьків, за рахунок програми цукрового діабету, яка існує, внести зміни. Це повинні були обговорити на рівні Міністерства охорони здоров'я і регіональних органів. І за рахунок того, що підключити наші благодійні організації, які в області йдуть, які могли збирати ці кошти, і за рахунок співфінансування батьків і інших фондів. Оце питання потрібно, що ми не вирішили, компетенція я цього мав в виду, розумієте чи ні?
Спасибо.
Далі ситуація. Ми могли частину коштів, які були, як ми зробили тоді, купили нам монітор, ми дякуємо, понімаєте, могло цим вещим. Тобто повинна бути програма супроводу, яку просто не врахували. Ось ця ситуація. Тому що я говорю, що з іншим дякуємо, проблем нема. Купили обладнання, тут же виникають проблеми. А як далі існувати? Є машина, на якій далі не поїдеш. І я пропоную шляхи вирішення, я можу це зробити, ви розумієте? Ми можемо це зробити всі разом, ми знаємо, як це зробити. Абсолютно і зняти це питання з порядку денного, тому що я знав, що...
Сегодня этот проблем возник только здесь. И то, я думаю, через некомпетенцию журналистов.
Я не хочу, я все.
Только через это.
Я дякую.
Дякую.
Підійдіть
Бо в других
Дякую.
до
областях, других.
Спасибо.